Привіт! Я так рада бачити тебе знову. Я так люблю зиму. Взимку дуже гарно. Усі гілки прикриті снігом. А якщо зачепити гілку, сніг може обсипатися. Він так і сяє різнокольоровими іскрами. Скрізь у полі, у лісі розстелила зима білий пухнастий килим і сховала від морозу різних звірів. А кого сховала? Ведмідь влаштовує собі барліг. Барліг – це глибока яма у землі. У барлозі тепло та затишно. А у лютому у ведмідей народжуються ведмежата. Їжак, як і ведмідь, теж спить усю зиму. Восени з похолоданням їжаки зариваються в опале листя. Заєць взимку бігає лісом та полем. Його біла шубка набагато тепліша за стару літню, але і в ній він іноді мерзне. Гризе заєць кору з гілочок, а якщо гілки знаходяться високо, заєць забирається на кучугуру і стає стовпчиком. Спить заєць де доведеться, найчастіше під кущами. Під снігом по численних ходах снують лісові і польові миші, землерийки. Вони бігають не лише під снігом, а на його поверхні, залишаючи ланцюжки слідів. Зимуючі птахи в морози перебираються ближче до людей. Знають, люди їм допоможуть. Люди будують для них будиночки, а найголовніше – підгодовують. Для підгодівлі птахів підійдуть насіння, пшоно, пшениця, крихти хліба, але тільки не свіжого, а сухариків. Комахи взимку нікуди не пропадають. Більшість з них ховаються, часто в стадії личинки або лялечки, щоб пережити холодний сезон у відносній безпеці. Таких зимуючих комах можна знайти під корою дерев, в ґрунті і дуплах. Чи вдалося тобі запам'ятати, де і як зимують тварини? Нумо, перевіримо. Знайди та покажи, де хто зимує.
Перевіряємо. Чудово! Мені дуже сподобалось грати з тобою. Не забувай поставити вподобайку цьому відео і підписатись на канал, бо попереду на нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі!